Кидирлез. Козька легенда. Кидирлез омив обличчя водою, поглянув у струмок. Скільки минуло літ, знов молодий. Як земля. Щороку старою засинає, молодою прокидається. Подивився навколо, синім стало небо, зеленим ліс, у струмку кожнісінький камінчик видко. Наче не спізнився, подумав Кидирлез і взявся підійматися вгору. Біля гори випасалась отара. Мекали молоді баранчики, до себе кликали Кидирлеза. Чому нині коней волів не чіпають, не запрягають, а нас на шашлик беруть? Спинилися, запитуючи баранці. Підігнав їх чабан, нема чого тут стовбичити. Стежкою повзла змія. Кидирлез, видно, вже й тут, зметикував пастух. Замолоду Кидирлез верхи змію списом простромив. Відтоді, коли він поруч, завжди гади від нього вислизають. Підняв чабан камінь, щоб забити змію. Крикнув йому Кидирлез: «Краще брехню в собі вбий, ніж змію на дорозі». Не торкнулося слово чабанового серця, і прикінчив він гада. Добре вийшло, Кидирлез матиме втіху. Зітхнув Кидирлез, поглянув додолу. Внизу по садах, попід деревами сиділи люди, готували на шашлик молодого баранчика. Ай, смачний буде, коли прийде Кидирлез, буде чим пригостить. Мо раніше вчащав, тепер більш не ходить, сказав один. Хихикнув інший. Наш Абібулла, як манни небесної на нього чекає, сподівається, покаже йому вночі Кидирлез золото, багатим буде. Сидів Абібулла на кручі, ані пари з вуст. Чому мовчиш, Абібулла? Старим став, колись завжди гарну пісню співав. І завів Абібулла.
Ждем на тебе, Кидирлезе, ждемо, прилітай, Кидирлезе, до нас нині, допливи на світлих ручаях, заграй, музико серця, чал-чал-чал. Прислухався Кидирлез, подумав. Ось золота шукає неборака, а золото – кожнісіньке його слово. Простягнулися руки до сонця, бризнули на землю промені, блиснув золотом місяць на мінареті. Провадив Абібулла. Золотий день пройшов до сіроми. Кидирлез не скривдить людей, чал-чал-чал, співав і раптом затих. Не кохає його Хатідже, хоч часом і каже, що любить. Потрібен їй інший, потрібен молодий, багатий потрібен. Багатий, значить, розумний, примовляє вона. Був перший чоловік маєтний, хочу, щоб другий ще ситнішим був. Усе зроблю тоді, і рибка в сітці. Дивиться Абібула вперед, не бачить, що поруч, що далеко, вбачає, де інші не добачають. Виглядає Кидирлеза серед гір і лісу. Вірить, що з'явиться він. Обіцяє поставити йому на старому камені свічку з воску, балмуму. Збагнув Кидирлез, чого хоче Абібула. Похитав головою. Ті, що п'ють і їдять по садах, мають більше щастя. Пили та їли люди по садах, забули про Абібулу та Кидирлеза. Не помітили, як споночило, запалив Абібула на старому камені свічку, чекає на Кидирлеза. Довго чекає. Піднявся золотий місяць. Почув шерех у кущах, помітив, як ворухнулися гілки, як освітив їх далекий вогонь. «Ти хотів мене?» – сказав голос. «Ось я прийшов. Знаю, навіщо кликав. Молодим був, тільки пісню любив. Старим став, жінки жадаєш, для неї золота шукаєш». «Для неї», – сказав сам собі Абібула. Чуєш, Абібуло, як дзюркотить струмок, молодий струмінець, як колишиться трава, свіжа травичка. Тільки старий ти, назавтра не почуєш. Чуєш, як твоє серце б'ється, хоче поспівати за іншим, молодим, лишень не встигне. Мав у собі ти золото, було воно легким, із землі захотів.
А піднімеш? Не слухав далі Абібула. Кинувся в кущі, звідки лилося світло. Не спізнитися б. Біг до світла через ліс навпростець, рвав об карагач одяг. Поранився. Тепер поруч. Чув сам Кидирлезів голос. Усього за два кроки. І побачив Абібула, як під одним, другим і третім кущем запалали вогнем купи золота. Підбіг до них, брав руками вогненні шматки, квапився сховати в себе на грудях, плакав від радості, кликав прекрасну Хатідже. Важко було нести. Підтиналися ноги. Не пам'ятав, як дістався до села. Не було навіть сил постукати до Хатідже, упав біля порога. Кидирлез дав багато золота. Усе твоє, приніс тобі, моє серденько. Шемріли слова. Не доходили до Хатідже. Спала міцно вона в обіймах іншого. Не потрібен їй більше Абібула. І вмер Абібула. Абібула Альдю. Може, й краще, що сконав, не прибравши до рук прекрасного. Якби взяв, либонь, воно втратило б свою принаду. Хто зна, простував Кидирлез звідтіля геть, міркуючи. Відійшов у засвіти Абібула співак. Пусте, заступить його інший. Мине одне літо, настане інше. А тому ніколи не помре Кидирлез.